З нами на прямому зв'язку експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Богдан Попов. Пане Богдане, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, мої вітання.
Зеленський відреагував на слова прем'єра Польщі Туска. Нагадаю, напередодні він сказав, що Україна може воювати ще 2-3 роки, і також що Заходу не треба чекати на солодкі ілюзії стосовно Росії. Ось що сказав президент України. Я їм, європейським лідерам, сказав, що ми будемо десятиріччями воювати, але ви повинні показати, що впродовж якогось часу ви зможете стабільно фінансово підтримувати Україну. І тому в них така в голові програма для 2-3 роки. Давайте акцептуємо, що 2-3 роки ми будемо стабільно допомагати з фінансами Україні, пояснив президент у розмові з журналістами. Він наголосив, що війна може закінчитися і раніше, але все одно потрібні гроші на відновлення. Їх, за словами, можна взяти з заморожених російських активів. Пане Богдане, у нас спочатку була історія про 2-3 тижні, 2-3 місяці, а тепер 2-3 роки. Що з цими цифрами, датами відбувається і чому саме 2-3 роки постійно стабільної підтримки, а не тривалий час? Як ви бачите?
Давайте будемо відвертими. Тут ця ситуація залежить від багатьох факторів. Тут перший фактор, звичайно, це пролонгування війни, яке зараз теж залежить від великої кількості чинників. В першу чергу це Російська Федерація, яка не хоче війну завершувати, хоче продовжувати терор проти цивільного населення, хоче продовжувати наступи на лінії фронту. Ну і щоб відповідно війну завершувати, треба Російську Федерацію примусити до перемовин і до врегулювання, відповідно на прийнятних для України та її партнерів умовах. А от саме цей чинник примусу Російської Федерації до миру, він і залежить від наших партнерів, від американців, від Європейського Союзу, відповідно від їх санкційного тиску та їх підтримки України озброєнням. Це два ключові фактори, якими можна примусити Російську Федерацію до переговорів і до прийняття умов коаліції, які висуваються щодо врегулювання цієї війни. І по факту наразі цього тиску відповідно недостатньо, навіть з тими санкціями новими, які ввели Сполучені Штати Америки та Європейський Союз, ми бачимо, що Російська Федерація не демонструє готовності до врегулювання війни на адекватних умовах і не відмовляється від своїх терористичних і нереалістичних до виконання жодною країною вимог. Відповідно, нам треба очікувати більш радикальних та більш рішучих дій від наших партнерів, як від Європи, так і Сполучених Штатів. І тут я зараз говорю про більш серйозні санкції, а можливо і вторинні санкції проти партнерів Російської Федерації, а також, відповідно, передачу Україні більшої кількості і нових видів озброєння, які могли б наносити серйозну шкоду Російській Федерації як на фронті, так і в глибокому тилу її нафтопереробним підприємствам, підприємствам військово оборонно-промислового комплексу та іншим, відповідно, об'єктам інфраструктури, які і забезпечують життєздатність російської економіки та, відповідно, російської військової машини.
Підтримка тривалий час. Це йдеться саме про те, що треба санкційний тиск тривалий час.
Питання більше, якщо ми говоримо про підтримку, йдеться про фінанси. Бо не дивлячись на те, що треба давити Російську Федерацію, її економіку, треба відповідно ж підтримувати українську економіку, адже зрозуміла різниця. Нам грошей своїх не може вистачати на війну такого масштабу, тому якщо Європа хоче, щоб ми могли оборонятися, ті ж Сполучені Штати чи будь-хто інший, вони відповідно мають фінансувати і життєздатність нашої економіки, і боєздатність нашої армії. Відповідно, тому що витрати на війну – це понад 60 мільярдів доларів на рік. Це колосальна сума, і я мовчу про те, що Російська Федерація витрачає майже в 10 разів більше, майже півтрильйона доларів, не дивлячись за те, що всякі аналітичні центри західні пишуть, що от бюджет Міноборони Російської Федерації там це 150 умовних мільярдів доларів на рік, ну вони ж не враховують, що техніка, яку Російська Федерація і снаряди, які вони робили протягом останніх 30, а то й 50 років, вистрілюються за минулі три. Ну вони ж це не рахують. І тут треба розуміти, що цифра витрат Російської Федерації на війну – це майже півтрильйона. Це колосальна цифра, це 20% ВВП Російської Федерації. І це непідйомна була б для них цифра, якщо б не радянські залишки тієї техніки, тих снарядів та іншого обладнання, які вони накопичували просто за велику-велику кількість років. В Україні ж ситуація зовсім інша, ми не були настільки озброєні, ми не готувалися до війни такого масштабу і такої, відповідно, пролонгованості. Тому нам потрібна як підтримка армії, це і техніка, і технології, і фінанси, так і підтримка цивільної економіки. Адже по факту наш бюджет не розрахований на те, щоб піднімати такі військові витрати самотужки, тому від партнерів ми очікуємо серйозних вливань в нашу економіку в найближчі роки, а інакше воювати просто неможливо по факту.
Тобто, якщо ми зараз ставимо на шальки терезів можливість воювати Росії та можливість воювати України, хто кого перехиляє?
Ну, тут ніхто не перехиляє, тому що Російська Федерація теж дуже залежна держава, і в першу чергу вона залежна від своїх також найбільших старших партнерів. Це Китайська Народна Республіка та Індія, які заливають російську економіку тим, що закуповують російську нафту, російський газ, інші російські товари та енергоносії. Хочу нагадати, що третім за розміром партнером торгівельним Російської Федерації залишається Європейський Союз з обсягом торгівлі за 2024 рік товарообігом майже в 65, якщо я не помиляюся, мільярдів доларів. З Китайською Народною Республікою, відповідно, 250, з Індією трохи менше. Ну, це колосальна цифра, і для того, щоб російська економіка зупинилася та перестав російський бюджет наповнюватися, відповідно, потрібно, щоб, по першу чергу, наші хоча б партнери відмовилися від закупівлі російських енергоносіїв, а далі вже можемо говорити про те, щоб робити щось з Китаєм та Індією. Також російська війна, вона, в принципі, дуже залежна від інших союзників, які постачають зброю та технології. Наприклад, майже всі дальнобійні удари Російської Федерації, вони базуються на іранській платформі «Шахед», яку Іран в свій час спочатку продавав як бойові одиниці, а потім просто продав технологію Російській Федерації. Частина боєприпасів, якщо я не помиляюся, ну, декілька десятків мільйонів вже передана КНДР.
І, відповідно, режимом Кім Чен Ына для продовження війни, навіть солдатів Кім Чен Ына надсилають. Тобто Російська Федерація дуже залежна теж від дуже великої кількості факторів, від великої кількості держав. І якщо щось випаде Російській Федерації, буде дуже боляче, а якщо взагалі торгівля та геополітика навколо Російської Федерації стане щитом проти неї, то по факту Російська Федерація воювати не зможе. І можливості Російської Федерації закінчаться навіть набагато швидше, ніж у України, тому що їм ще більше треба фінансування, ніж нам.
Але от з однієї сторони ми бачимо, як Росія реагує на ці санкції, які ввів американський президент. Каже, що їм вони не страшні, а що це їх абсолютно ніяк не буде стосуватися і не буде мати такого руйнівного ефекту. Але тим не менше туди екстрено відправили ж були цього посланника Путіна Дмитрієва, так? Хоча у Вашингтоні на той момент не було жодних топ-посадових осіб, які впливали на якісь рішення, тому що Трамп з командою полетів в турне азійськими країнами. І вже навіть Телеграф вийшов з великою статтею, матеріалом про це, що це був такий відчайдушний крок налагодити ситуацію, налагодити відносини. Тож, як ви бачите, пане Богдане, чи справді чому летів до США Дмитрій, якщо там нікого не було з тих, хто приймає рішення, тому що з ним погодилася зустрітися тільки проросійська одна конгресвумен, і більше, я так розумію, ніхто.
Ну, дивіться, реального ефекту візита Дмитрієва немає, його і не могло бути, але тут щодо того, що заявляють російські чиновники, коли вони починали війну проти України, вони казали, що вони їдуть сюди якихось нацистів шукати. Ну, тобто, відповідно, всьому, що заявляє офіційна Москва, ну, вірити просто не те, що не можна, ну, це просто несуразно якось виходить, тому що всі заяви орієнтуються на внутрішню пропаганду, десь на зовнішню пропаганду трошки, але правди в них шукати не потрібно, і це зовсім не слушно. Тому, по факту, візит Дмитрієва – це була якась демонстрація того, що вони щось відреагували, вони там побігли шукати якісь лазівки, якийсь лобізм, якась там мотивація агентурної мережі, щось по сітці медіа попрацювати по пропаганді, просто бо більше не можуть. І тут питання в тому, що ми бачимо таке колесо риторики Трампа, я б це назвав. Як тільки Трамп розізлився на Путіна за будь-що, там просто Путін з'їжджає з чергової дипломатії. Путін, коли йому боляче, вдається до дипломатії, демонструє готовність до якогось врегулювання. Потім, як тільки Трамп каже, або він відкладає санкції, або він не передає щось Україні, що погрожував передати, Путін знову з'їжджає з регулювання і демонструє те, що він не хоче, не готовий і взагалі не договороздатний. Відповідно, Трамп вдається до нових обмежень, ну і Російська Федерація знову прибігає плакатися до Трампа і казати, що знову нам потрібна дипломатія, знову ми хочемо говорити. Ну і це вже скільки разів ми бачили? Ну, три як мінімум. І от в тому то і питання, коли Трамп остаточно поставить крапку на всьому цьому і будуть введені такі обмеження, що Російська Федерація дійсно муситиме вдатися до серйозних дипломатичних поступок і поступок по врегулюванню.
Кажуть, що ці санкції Трамп ввів через те, що Росія атакувала дитячі садочки, так? Що це саме стало тригером. Але от як ви, пане Богдане, бачите, чи справді санкції проти Лукойлу енд Компані були через атаки на українські дитячі садочки? І що може спонукати американського лідера до більш жорстоких дій проти кремлівського диктатора і його посіпак?
Ну, дивіться, це припущення, я не знаю, чи є це припущення, але, на мою думку, абсолютно Трамп несенситивна людина, і на нього це не дуже таки впливає. От що впливає на Трампа, так це те, що він дуже хоче завершити війну в Україні, в принципі, будь-якою ціною, для нього умови менш важливі, але питання в тому, що він вже на початку своєї каденції пробував одну з тактик завершення війни через тиск на Україну. Він зрозумів, що це не працює аж ні трошки, тому що Україна не переступить через свої червоні лінії і не буде відступати відповідно в дипломатії. Тепер Трамп вимушений вдаватися до тиску на Російську Федерацію, на яку тиснути насправді легше, тому що проти Російської Федерації можна вводити санкції. Російській Федерації можна завдавати дуже багато шкоди через передачу Україні нової зброї, посилення української армії. Тобто є два дуже серйозні важелі, які можна використовувати. Але знову ж таки Трамп, сама суть того, що Трамп хоче завершити війну якнайшвидше, не якнайякісніше, а якнайшвидше, вона примушує десь Трампа у своїй риториці піддаватися Путіну, коли Путін вдається знову-таки до цих дипломатичних маніпуляцій. Але точка кипіння, коли вона настане, в принципі, я не вважаю, що останні санкції – це точка кипіння, це такий, скажімо так, невеличкий, трошки Трамп підштовхує так Путіна до того, щоб той щось робив. Але я не думаю, що це спрацює, і Трампу треба буде вдаватися до більш жорстоких обмежень або до глобального взагалі перекройки економіки через вторинні санкції проти КНР та Індії. Якщо він до цього вдасться, то тоді вже геополітика стане набагато цікавішою, ніж вона є сьогодні.
А що треба зробити, щоб це вдалося?
Ну, дивіться, тут треба зробити щось Путіну, це, вибачте, всратися ще раз перед Трампом, щоб він почав діяти більш агресивно, тому що він реагує, в принципі, тільки на Путіна як на тригер, коли той щось обіцяє, а потім зовсім не виконує своїх обіцянок. Так, наша дипломатія дуже активно впливає, працюють на всіх рівнях, і посольства в Сполучених Штатах, і президенти, всі. Але тут питання в тому, що ми можемо тільки доносити про українську повістку, відповідно, доводити Сполученим Штатам, що з нами вигідно працювати, що вигідно, щоб ми відтискали Російську Федерацію, щоб війна закінчувалася на наших умовах. Але все-таки найбільшим тригером виступає Путін, ну а також тут велика гра – це про домовленості з Китайською Народною Республікою. Якщо з КНР, в принципі, не все буде так гладко, то Україна і завершення війни в Україні може стати дуже важливим пунктом обговорення між Трампом і Сі Цзіньпіном. Тобто американці поступляться чимось невеличким Китайській Народній Республіці за те, щоб Сі підштовхнув Путіна до завершення війни. Відповідно, важелів у Сі Цзіньпіна, ну, їх перерахувати дуже важко, тому що їх просто нескінченна кількість, він може просто його по плечу постукати і сказати: завершуй, Путіну доведеться завершувати, тому що все-таки без Китайської Народної Республіки Російська Федерація геополітично зараз нічого не важить, її економіка без торгівлі з Китайською Народною Республікою, вона фактично зупиниться. Тому тут оці декілька чинників, які можуть повпливати, скажімо так, на швидкість і якість завершення цієї війни, але будемо спостерігати, тому що зараз така геополітика реально мінлива, в принципі, і все залежить дуже багато від дій різних суб'єктів в цій ситуації.
Тут міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто опинився в Мінську, заговорив російською, визнав, що за це отримає багато критики, але каже, ситуація в глобальній безпеці настільки погана, що я маю бути в Мінську сьогодні. І він закликав відновити міжнародну співпрацю з Білорусі, а також заявив про готовність Будапешта надати майданчик для переговорів Росії та Заходу. Питання, пане Богдане, а що там в Мінську таке відбувається критичне, що там загроза міжнародній безпеці? Це раз, звісно, це питання в мене дуже риторичне, але чому далі угорські лідери тягнуть цю історію про Будапешт як місце зустрічі між Заходом та Росією?
Ну, давайте, по-перше, підкреслимо, що їх всіх купив Кремль дуже давно. Ну, це факт, який не можна відкидати. Є багато доказової бази про те, що угорський уряд під керівництвом Орбана, як і вся партія Орбана, в принципі, вона куплена Російською Федерацією. І двома причинами. Хтось за гроші, а хтось тільки тим, що для електорату дуже вигідно продавати в своїй кампанії дешевий російський газ, і споживачі, в принципі, після цього голосують за партію Орбана. Ну, така там складається внутрішня політична ситуація, і тому їм вигідно грати в одну дудку з Кремлем. А для нас це ніколи не було секретом. Орбан завжди був великим фанатом Путіна, але тут є ще інший контекст. Орбан паралельно ще й фанат Трампа, і Орбан ще й полетить в США скоро говорити з Трампом про якусь відмову від російських енергоносіїв. Я нагадаю, що це дуже важливо, щоб ЄС відмовився від закупівлі російської нафти та газу. І, в принципі, головними стоп-кранами, які тут є, це є Угорщина і Словаччина. Якщо Орбан піде на попятну і, поговоривши з Трампом, він буде відмовлятися від російської нафти. А для чого це Трампу, я зараз додаю, що Трамп заходить на всі ринки, які залишає Російська Федерація. Американський зріджений природний газ, американська нафта, вона розвивається просто по всім ринкам, які залишає Росія. Тому для Трампа вигідні і удари наші по нафтопереробним заводам, відповідно, змушувати всіх Орбанів і йому подібних відмовлятися від російських енергоносіїв. Тому він буде працювати по цьому треку дуже активно. Тому, по факту, зараз для них дуже важка ситуація, для угорців внутрішньої, для угорських політиків, тому що вони з одного боку, вони кремлівські запроданці, з іншого боку, у них на носу наступні вибори 2026, якщо не помиляюсь, року, які вони, скоріше за все, програють, і Орбан не залишиться у влади.
якщо він не створить для себе якесь електоральне диво. Ну, важко балансувати, і я думаю, що з часом, ну і тобто тут ще не можна відкидати роль Європейського Союзу і його дотації як фактор тиску на Орбана. Якщо ми поєднamo весь цей комплекс факторів, то, я думаю, Угорщина скоро опиниться в правильному таборі, але так, якщо ми говоримо в великому вимірі, то скоро. Якщо ми говоримо в вимірі української війни, то треба ще добряче почекати.
Ну, тут за Політико вийшло з матеріалом про те, що Угорщина хоче створити союз із Чехією та Словаччиною проти підтримки України в ЄС. Журналісти посилаються на слова політичного радника Орбана. Їхня мета – координаційна позиція трьох країн перед засіданнями лідерів Європейського Союзу і спільні зусилля перед самітами. Тобто створюють собі такий антиукраїнський альянс, який може послабити підтримку Києва. Наскільки це реально створити такий альянс і що ви взагалі думаєте про цей матеріал?
Ну, почнемо з того, що Чехія навряд чи готова буде найближчим часом приєднуватися до чогось подібного, тому що ми бачимо так, не дивлячись на перемогу партії Бабіша на виборах і так далі, не такий вже той Бабіш і проросійський. Так, він ситуативний опортуніст, який часто вдається до якихось тез, які збігаються чимось з риторикою Кремля, але це не означає, що він жене якусь проросійську лінію. Я дуже сумніваюся, що Чехія взагалі буде брати в чомусь подібному участь і що це можливо. Другий фактор, теж не менш важливий, з Фіцо в Україні, і не тільки в Україні, а й у Євросоюзу, і у Штатів пішов прогрес. Фіцо десь вже відходить дуже від проросійської риторики. Тобто Фіцо хоче зберегти владу, він розуміє, що прокремлівський курс в Словаччині він не проканає. Ми бачили, що Словаччина і передавала пакет допомоги нещодавно. Ну, новий за останній час єдиний пакет за декілька років, який вони передали, і він був от буквально нещодавно, після того, як, скажімо так, пішло якесь потеплішання в стосунках між Україною та Словаччиною. Тому зі Словаччиною все теж неоднозначно. Ну, тут питання Орбана, я ж теж кажу, що Орбан може у влади, ну, рік, якщо він переживе ці вибори, це якесь чудо для нього буде, тому я дуже сумніваюся, що Угорщина здатна буде дуже довго ще пакостити та перешкоджати євроінтеграції України, допомозі та антиросійським санкціям.
Ви згадали про те, що Трамп зацікавлений в тому, аби заходити на ринки, звідки виходить Росія, відповідно, і робить тиск на ті чи інші країни. Таким самим чином він також і послаблює позицію Росії, зокрема її можливості ведення війни. І зараз Трамп поїхав в азійський турне, він безпосередньо вже відвідав Японію, де зустрівся з новою прем'єр-міністркою цієї країни. Зокрема, як пише The Guardian, Японія третя країна по масштабах закупівлі російського газу. Відповідно, десь це турне також в азійські країни і будуть обговорювати про те, аби відмовлятися від закупівлі російського газу. Чого ви очікуєте від цього азійського турне Трампа для України? Чи може воно стати успішним?
Ну, дивіться, по факту це більше антикитайське турне, будемо говорити відвертими. По факту перед зустрічю з Сі Цзіньпіном Трамп прогріває всю ситуацію під те, щоб заручитися найбільшою з можливих підтримкою в своїх союзниках. Це, відповідно, Японія, Південна Корея, Тайвань та інші країни, які є лояльними до Сполучених Штатів Америки. І, до речі, про Японію варто зазначити, що нова прем'єрка буквально нещодавно поклала, скажімо так, новий курс на мілітаризацію країни, тому що по факту вони всі розуміють, що ситуація загострюється, що є загроза з боку Китайської Народної Республіки. Хоча я тут підкреслю, що моя суб'єктивна думка, що Китай не буде вдаватися до військової експансії в найближчі роки, як мінімум, та й взагалі це дуже сумнівна теза, адже китайська вся доктрина, філософія і стратегія, вона прямо протирічить будь-яким військовим втручанням у політики інших держав. Вони купують грошами, вони заходять через економіку, вони заходять через політику, вони підкупляють політиків, але вони не хочуть воювати, вони просто готують, скажімо так, свою армію дуже серйозно, щоб щось можна було протиставити, якщо їх почнуть дотискати. Китайська Народна Республіка розуміє, що її надсильна економічна експансія не подобається як Сполученим Штатам Америки, так і британцям десь і так далі. Тому вони мають бути готовими, по-перше, для того, щоб відстоювати свої інтереси, вони до цього серйозно готуються, і тут вони збирають комплекс факторів. Це слабка Росія, яка продає дешеву нафту, це власна сильна армія, відповідно, і купа країн-сателітів, які вони скупили економічно. Це і Центральна Азія, відповідно, майже всі пострадянські республіки вже скуплені Китаєм. Це, я думаю, ні для кого з глядачів не секрет, навіть Білорусь повністю під китайським впливом, всі країни, назви яких завершуються на стан, вони під китайським впливом вже дуже давно. Тому, по факту, Китай розширяє свою мережу впливу навіть в Південну Америку, яка завжди була, скажімо так, зоною зацікавленості Сполучених Штатів, туди Китайська Народна Республіка теж добирається. Тому турне Трампа, воно, в принципі, не антиросійське, а антикитайське, але тут більше буде залежати від саміту з Сі Цзіньпіном, де буде зустріч, про що вони будуть домовлятися. І як буде в цьому контексті розіграна карта завершення війни в Україні, що для обох сторін є дуже важливим пунктом, тому що для Сі Цзіньпіна Російська Федерація цікава, коли вона продає дешеву нафту. Якщо з Російської Федерації знімуть усі санкції, то вона перестане продавати дешеву нафту, тому Сі Цзіньпіну зараз вигідно, щоб Російська Федерація воювала. Але знову таки підкреслю дуже важливий момент, щоб воювала, а не щоб перемагала. Щоб Російська Федерація просто загнивала, ставала дешевше, дешевше, дешевше і торгувала дешевими енергоносіями як просто сировинний придаток для КНР. Тому, ставлячи крапку на цій тезі, Трамп буде говорити з союзниками відповідно про кооперацію щодо стримування економічної експансії Китаю. Питання України також буде підняте, воно не буде найпріоритетнішим, але потенційно, якщо будуть укладені енергетичні угоди між тими ж Сполученими Штатами та Японією, на противагу російським енергоносіям, для нас це буде відповідно вигідно, тому що російська економіка від цього постраждає.
А пане Богдане, от ви згадали про те, чому Китаю вигідно, щоб тривала російська війна проти України. А які аргументи можна знайти на Сі Цзіньпіня, щоб він десь тиснув на свого Путіна, аби зупинити агресію проти нашої держави?
Ну, віддати достатньо пасів Сі Цзіньпіну, зробити для нього торгівлю з Сполученими Штатами та Європейським Союзом, віддати відповідно якісь поступки в цій торгівлі для того, щоб перекрити потребу в дешевих російських енергоносіях. Наприклад, що давно не можуть поділити Китайська Народна Республіка і Сполучені Штати. Це ввізні мита на китайські товари до Сполучених Штатів Америки. З одного боку, американцям потрібні китайські рідкоземельні метали і так далі, також вони закупають багато дешевих товарів з Китайської Народної Республіки. Також багато американських компаній локалізувало свої виробництва в Китайській Народній Республіці, але паралельно от ввізні мита в Сполучені Штати з Китаю 30% в середньому. Навпаки, з Сполучених Штатів до Китаю 15%. Є такий дисбаланс, дисонанс, трохи назвемо це так, і Китайська Народна Республіка вимагає перегляду цих торгівельних угод, через що ми і бачимо, що останні роки відбуваються торгівельні війни. Це те саме, що було в кінці минулого сторіччя між Сполученими Штатами і Японією. Дві найсильніші, найстрімко розвиваючіся економіки світу, які схлестуються у боротьбі за економічне домінування в двосторонніх відносинах. А от у ці всі двосторонні відносини між КНР та Сполученими Штатами, і те саме з Європейським Союзом, насправді, тому що там теж дуже великий товарообіг, майже трильйон доларів на рік. Я нагадаю, шалена цифра, якщо ми порівнюємо з Україною, то це 5 наших ВВП. Тому там дуже багато фактів, які вплітаються в це. І тут карта війни в Україні, вона розігрується насправді дуже і дуже просто. Даються якісь поступки КНР в обмін на те, щоб КНР перестав закупати російські енергоносії. Робиться це дуже просто. Це Сполучені Штати, Дональд Трамп піднімає слухавку, дзвонить до Саудівської Аравії і каже, понижуємо ціни на нафту, ми вам втрати компенсуємо. Ціни на нафту понижуються, Китайська Народна Республіка починає купувати американську і саудівську нафту, від російської, відповідно, відмовляється. Так, Сполучені Штати та їх союзники, які пішли на цю угоду, вони втрачають певні фінансові ресурси протягом певного часу, але Китай і Індія, а й інші найбільші покупці російських енергоносіїв переорієнтовуються на інші ринки, і відбувається те саме, що з Радянським Союзом, з Російською Федерацією, тобто вона просто загниває зсередини. Але тут питання, що цивілізований світ поки не готовий до того, щоб повністю розвалити Російську Федерацію, тому трошки треба нам почекати, щоб таке відбулося. Ну і я сумніваюся, що це буде в настільки жорсткому форматі.
Ну, по-перше, чи воно буде настільки жорсткому форматі, і чи Трамп захоче це зробити, тому що вони будуть фінансово втрачати кошти, а Трамп себе позиціонує як людина, яка вміє заробляти кошти.
Тому тут питання ще в тому.
Я тут відповідав на ваше питання, чи це можливо і як це можливо. А от чи будуть це робити, це вже інше питання, і воно теж дуже складне, тому що насправді тут варто відзначити, що цивілізований світ, він зараз не готовий до розвалу Російської Федерації з однієї простої причини. Якщо Російська Федерація розвалиться або просто загниє, то Китай її повністю економічно, як мінімум, а то й повністю політично з'їсть. А це ядерний арсенал, це необмежені природні ресурси на найближчі десятиріччя, що теж невигідно настільки підсилювати Китайську Народну Республіку. Давайте згадаємо, коли Радянський Союз конкурував зі Сполученими Штатами Америки, і Китай був третім за силою в світі гравцем в регіоні. По факту тоді Сполучені Штати Америки вдавалися до тактики відтягування Китайської Народної Республіки відповідно від Радянського Союзу. І коли Мао Цзедун, китайський лідер, був великим фанатом Сталіна, коли Сталін пішов у забуття, по факту вони змогли Мао донести, що з Радянським Союзом кооперацію треба розривати. І навіть щоб китайці добили свою готовність це зробити, була відповідно конфлікт на Даманському острові. І зараз, по факту, Сполучені Штати останні роки після того, як Китайська Народна Республіка почала дуже сильно підсилюватися за останні 15 років, почало вдаватися до такої самої тактики, тобто забрати Російську Федерацію від КНР, бо втрьох грати прикольніше, ніж удвох, коли Китай буде занадто сильним, Сполучені Штати не впевнені, що вони зможуть тягнути цю конкуренцію, як мінімум залишатися на рівних умовах. А зараз, коли Російська Федерація – це такий м'ячик, який можна під собою попинати трошки, то Трамп хоче забрати під себе Російську Федерацію, налагодити стосунки відповідно, і щоб Російська Федерація не продавала ці дешеві енергоносії КНР. Але наразі тут є такий фактор, як дурість Путіна. Путін не хоче йти на кооперацію з Трампом, точніше, він не готовий пожертвувати своїми імперськими амбіціями для кооперації з Трампом. А що там треба зробити? Всього лиш просто відмовитися від своїх терористичних амбіцій в Україні, і Трамп зніме санкції і буде дружити з тобою. Але ж, як ми бачимо, що недолугі лідери на болотах на це не готові.
Ну, це, дивіться, з того, що ви сказали, можемо зробити такий десь висновок. Ви мене поправте, якщо я помиляюся, але зараз завершення війни Росії проти України не вигідно ні Китаю, ні Америці.
Ні, ну чому там не вигідно? Трампу особисто дуже вигідно. Було дуже і прям дуже вигідно. І він дуже хоче, але в першу чергу тут впирається російська сторона. З Китаєм можна вирішити питання. Це можна обговорити, це можна врегулювати, це можна піти обом сторонам на певні поступки і домовитися. Тут питання Російської Федерації. Путін через те, що йому його всі генерали та інші посіпаки доносять якісь рожеві окуляри, і він живе в своєму там будиночку десь у себе на хмарці, і він думає, що все дуже гарно, потерь нет там і так далі, що у них все прям ідеально. Тому що ми ж розуміємо, що якщо Путіну принесе якусь доповідь, де там буде написано, ми все програли, скажімо м'яко, то ну куди в Російській Федерації такі люди відправляються, я думаю, всі наші глядачі чудово знають.
Тому, відповідно, Путін думає, що у нього все настільки добре, що війну йому завершити не потрібно. Ну, а чому ж, якщо він вважає, що він перемагає? Тому Путіну треба просто довести, що він ані трохи не перемагає. І, в першу чергу, це можна зробити через економічний тиск на Російську Федерацію, щоб там почалися дуже і дуже серйозні проблеми, початок яких ми вже побачили, але потрібна що ця кульмінація, щоб Путін це побачив.
Ну, Путін, напевно, бачив з вікна чи цього Кремля мобільні вогневі групи. Здається, має бути їх більше, і шахедів має бути більше по російській столиці, а також і безпосередньо ракети по російських осередках, які підтримують цю військову машину. На вашу думку, це буде мати вплив на бажання Путіна далі продовжувати свої амбіції?
Ну, дивіться, я думаю, просто в бункері вікон нема, з нього він виходить занадто рідко і, в принципі, йому, ну так, чесно кажучи, не дуже то й відчувається те, що відчувається пересічному жителю Білгородської області, по якому прилітає дрон кожні 2 години. Тому, ну, тут питання, щоб Путін почав щось відчувати, потрібні конкретні цифри, потрібно, щоб все було дуже плачевно. Потрібні серйозні успіхи по діпстрайкам, які у нас вже дуже гарно виходять. Якщо нас підсилювати дальнобійними ракетами, нам буде легше, відповідно, добивати цілі в глибокому тилу. Є дуже багато факторів, як тиснути на РФ. І питання до того, що як тільки наші союзники будуть готові надати нам максимальну і консолідовану підтримку в санкціях, в глибоких ударах, в підсиленні нас технікою, підсиленні нас тим же ППО, щоб ми менше страждали. Тобто тут є дуже багато комплекс факторів. Якщо це все виконується, Російська Федерація страждає достатньо для того, щоб піти на умови України, відповідно наших союзників, і припинити війну за таким сценарієм, на який можуть погодитися як українці, так і наші союзники.
Пане Богдане, дякую, що ви долучаєтеся до нашого етеру. Нагадаю, з нами був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, кажу вам до зустрічі, бажаю спокійного вечора. Дякую за етер.
Дякую.